Поки що в Україні зберігалася суха погода, а вже з двадцять восьмого лютого почнуться опади, які охоплять більшу частину областей нашої країни. Очікується сніг, дощі, туман та ожеледиця. Синоптики попереджують про погіршення погоди. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у четвер, двадцять сьомого лютого, опадів цього дня ніде не очікується. По всій країні буде сонячна та суха погода. Вітер буде помірний п'ять-десять метрів на секунду. Холодні температурні показники будуть у Харківській, Луганській та Донецькій областях. Там вдень буде аж до мінус трьох, мінус п'яти градусів морозу. На всій решті території країни буде тепліше від плюс двох до плюс п'яти градусів тепла. А у західних областях взагалі спека до плюс семи, плюс десяти градусів. Вночі все ще буде сильний мороз від мінус восьми до мінус чотирнадцяти градусів. Лише у західних областях буде не надто сильний мороз від мінус одного до мінус чотирьох градусів. Дорогі глядачі, шістдесят один відсоток вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У п'ятницю, двадцять восьмого лютого, мокрий сніг з дощем йтиме у Волинській, Рівненській та Чернівецькій областях. Також дощі йтимуть у Львівській, Івано-Франківській, Тернопільській, Хмельницькій та Закарпатській областях. А ось на всій решті території країни вже буде панувати суха та сонячна погода. Вітер буде відчутний п'ять-десять метрів на секунду. Щодо температури повітря вдень, то мороз очікується у Сумській, Харківській, Луганській та Донецькій областях. Там вдень від мінус одного до мінус п'яти градусів морозу. На всій решті території буде плюсова температура від плюс двох до плюс шести градусів тепла. Вночі по всій країні все ще буде мороз від мінус п'яти до мінус тринадцяти градусів. У західних областях вночі буде від мінус двох до мінус п'яти градусів. У суботу, першого березня, невеликий дощ з мокрим снігом ітиме у Сумській, Чернігівській, Київській, Житомирській, Чернівецькій, Вінницькій, Черкаській та Івано-Франківській областях. Також дощитиме у Львівській та Одеській областях. На всій решті території країни буде сонячна погода без опадів. Вітер значний п'ять-десять метрів на секунду. Морозно вдень буде у Луганській та Донецькій областях. Там буде від мінус одного до мінус п'яти градусів морозу. На всій решті території країни буде тепло від плюс двох до плюс п'яти градусів тепла. Вночі по всій країні буде від мінус двох до мінус чотирьох градусів морозу, а у східних областях ще холодніше до мінус шести, мінус десяти градусів морозу. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!